Дідусь Олександр у свої сімдесят вісім трудитися біля землі уже не має здоров'я. Проте свій пай віддає в оренду корпорації «Сварог Вестгруп». Розрахунок отримує грішми, худобини не тримає, тож зерна на корм в хазяйстві не треба. А віднедавна дідусь став учасником соціальної програми «Синівська турбота». За умови підписання довгострокового договору з корпорацією клієнт отримує замість п'яти шестивідсоткову орендну ставку та одноразову допомогу в тисячу гривень. Дідусь Олександр жартує, що на таких умовах згоден і город в оренду здати.
Я довольний цим, я довольний. І, і <laughs> навіть, мабуть, прийдеться ще й города комусь віддати. Оренда це, це дуже добре. Я, я довольний цим.
Завідуюча місцевим ФАПом про настрої та клопоти стареньких знає не з чуток. Каже, після запровадження програми соціального захисту «Синівська турбота» селяни таку можливість прийняли з пересторогою. Однак зараз охоче віддають свої землі в довготривалу оренду. Тепер селяни більше дізнаються про нові умови від корпорації. Заключити договори батьків закликають і діти, адже у випадку смерті орендодавця шестивідсоткова ставка виплачується спадкоємцям.
Ніхто не знає, що завтра буде, який завтрашній день буде. Але ніби тако, з однієї сторони, то їм дуже вигодно, як тисячу, по-моєму, гривень зразу дають, і потім будуть давати більший процент. То для пенсіонера це дуже вигідно.
У такому невеличкому селі, як Вовківці, надія у селян лише на інвестора. З трьох сотень населення переважна більшість – пенсіонери. Тож бажаючих скористатися умовами довготривалої оренди вистачає.
Предложили кому сімдесят років і більше підписати договір і платити шість процентів, і там ще взаємо таке розуміння буде, будуть допомагати, хто потребує там. От предложили, що хтось в лікарню попав, чи треба кошти, вони можуть і наперед виплатити.
Сільський голова каже, корпорація «Сварог Вестгруп» платить одні з найвищих орендних ставок в регіоні. Співпраця з таким потужним інвестором йде лише на користь та розвиток громади. Програма «Синівська турбота» в Шепетівському районі набирає обертів. Лише у Вовківцях заключено двадцять довгострокових договорів з пенсіонерами.
Зараз на даний момент є більше двадцяти чоловік, і вони самі дзвонять і кажуть, що от де ті дівчата, дзвоніть, хай приїжджають. Якби діти згідні.
В регіональному благодійному фонді зміцнення громад підтверджують, програма користується попитом у селян.
Програма шістдесят плюс носить досить символічну назву «Синівська турбота». Насправді корпорація «Сварог Вест Груп» як соціально відповідальна компанія турбується про своїх орендодавців, і ми глибоко переконані, що ті люди, які весь вік пропрацювали на землі, віддали їй всі свої сили, вони заслуговують на певні пільги і на покращення умов життя.
Спочатку програма соціального розвитку «Синівська турбота» була розрахована на пенсіонерів віком від сімдесяти років. Проте скорочення тривалості життя на селі не дозволяло багатьом власникам паїв отримувати переваги від довготривалої співпраці зі «Сварогом». Тому зараз вік учасників скоротили до шістдесяти.
До нас звернулася ціла низка людей, яким шістдесят п'ять шістдесят сім років, і які говорили про те, що, на превеликий жаль, статистика дає невтішні дані і, на жаль, рівень смертності, вік смертності е, суттєво змінюється.
На роботу з громадами та реалізацію соціальних проєктів благодійний фонд виділяє щороку близько дев'яти мільйонів гривень.